Блокування карток банками. Усі банки підписали меморандум про те, що будуть моніторити фінансові операції. Да? І тепер Нацбанк видав їм ще додаткові рекомендації, кого моніторити ще. І я так почитав цей список рекомендацій. І знаєте що? Е, дуже велика частина пенсіонерів запросто сюди може попасти. І їхні картки будуть, пенсія на деякий час просто заблокована. І зазвичай то відбувається в такий період, коли гроші там катастрофічно потрібні, коли, наприклад, вам перевели якусь суму на лікування там, чи на ще щось, та на будь-які потреби. І тут карточка заблокована, а вам терміново вже потрібно розрахуватися. Е, таких сім основних пунктів, через які будуть блокувати, і чотири з них до пенсіонерів відносяться ну, сто відсотків. І казалося б, де пенсіонери, де блокування карток, да, де гроші, ну, зовсім щось не сходиться, але тим не менше, щоб ви були застережені, щоб знали, як діяти, щоб розуміли, через що можуть заблокувати, тому що до мене зверталися вже в підтримку мої підписники і казали: Саш, що таке, що там, субсидії не дали, да? Що карточку заблокували, нічого ж такого не робили. А потім, як вияснилось, то вони з одних цих підпунктів все-таки потрапили. Тому я зараз вам розповідаю, уважно слухаємо, за що можуть заблокувати, які рекомендації дав Нацбанк, який цей меморандум банки між собою підписали і як діяти в цих ситуаціях. Це важливо, щоб не залишитись без грошей. Тому доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все розбираємо, розбираємось, слухаємо уважно і розбираємось. Саме головне, да, заблокувати можуть за що завгодно, а от як діяти в цих ситуаціях. Тож, поїхали. До речі, якщо хочете ну, завжди бути в курсі таких подій, я завжди розбираю, як ці шахраї, які схеми нові придумують, розказую, як не потрапити в їхню пастку, як не втратити гроші, як захиститися себе, свої карти, як вчитель інформатики, то розповідаю ну, з вже такої теоретичної і практичної точки зору, бо я чудово розумію, як це все працює. Тому долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, кваліфіковані поради. Тут ви завжди знайдете самі найперші. От тільки ви про якийсь метод пишете, і я зразу розбираюся і розповідаю, як себе захистити. Тому долучайтесь, підписуйтесь, а я розповідаю, що ж там банки такого напридумали, тому що шахраї то одне, з ними все зрозуміло, а тут, здавалося б, ну, банки, да, така великі фінансові установи, а до чого тут пенсіонери, чому вони в них теж, так, знаєте, в пріоритеті, да? Хоч би Пенсії занадто велику не отримали, як то кажеться. Тож, банки, сім найбільших банків України підписали між собою меморандум, де поділили людей на три категорії. Перші – це, типу, ну, безризикові, другі – це середня зона ризику, і третя – це велика зона ризиковості цих людей. Безризикові – це там підприємці, в яких нема проблем з кредитуванням, зі всім, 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 всім. Їм дозволено операції на суму понад сто п'ятдесят тисяч. Якщо ви вже в другій зоні ризику, це більшість людей України, які працюють, ще щось, вони автоматично занесені в другу зону ризику. Їм операції без перевірки – це сто сто п'ятдесят тисяч. І третя зона ризику – це ризикові, це люди, які там десь були замічені, да, десь в них щось якісь є впровадження, не віддавали кредити, ще, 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 ще щось. І от їм операція, якщо вже за п'ятдесят тисяч, вони йдуть під перевірку. І вгадайте, в якій зоні більшість пенсіонерів? Правильно, в третій зоні найризиковіших людей. Чому? Тому що в них малі доходи і звідки вони могли взяти тих п'ятдесят тисяч. Так? Ну, якщо ваші офіційні доходи більші за п'ятдесят тисяч, то ви, відповідно, переходите в іншу зону. Але як було занести пенсіонерів в зону ризикових людей, мені не зрозуміло. Но, тим не менше, так і воно є через те, що малі доходи. Тобто вони визнають, що в наших пенсіонерів малі доходи. Краще б щось зробити, щоб ці доходи збільшити, да, а не заносити людей в ризикову зону. І ще, якщо їм десь там за кордону дочка скине якихось дві тисячі, ну зараз виходить трошки більше, да, там дві тисячі євро, то вже їм автоматично все заблокується, бо ж звідки вони взяли такі величезні гроші? Но як діяти зараз саме головне. Тож, які рекомендації дав Національний банк України і як діяти? Рекомендації, коли проводити додаткову фінансову, фінансовий моніторинг або фінансову перевірку. Коли часте зняття готівки. І увага, допис, часте зняття готівки понад три рази на місяць. Я думав, часте зняття готівки – це тричі на день, да? Ну хоча б раз в день. А це понад три рази на місяць. Тому задумайтесь, чи краще зняти ту тисячу за раз, чи по сто гривень десять разів, і тоді вам можуть заблокувати, бо ви ж дуже часто знімаєте готівку. Ну, особливо під моніторинг попадають у великих сумах, але це примітка особливо, а можуть попасти, на жаль, усі. Тому беріть до уваги. Друге, часті кредити, які швидко погашуються. Ну, банк хоче, щоб ви брали кредит, але не гасили його. Ну, навіщо гасити, да, якщо відсоточки ж то капають, а якщо ви швидко погасили, там, особливо в цей сорокаденний термін, то банк з цього нічого не мав, ніяких відсотків, і то йому невигодно, напевно. Але Ну, якось для мене також логіка така собі. Можливо, якби я був банківським працівником, то я б трішки краще це все зрозумів, але поки що розповідаю зі своєї, як то кажеться, колокольні. Да? Тому взяли кредит, є гроші погасити, зачекайте, да? Особливо якщо там розрахувались в магазині кредиткою, зачекайте, дайте банкові прожувати цю інформацію, аж потім гасіть. Е, доходи, які не відповідають реальному фінансовому стану або перевищують, тут увага, перевищують рівень доходу у регіоні. Тобто, крім того, що людей поділили на класи середній, ну, класи ризиковості, да, безризикові, середньоризикові і суперризикові, їх ще поділили по регіонам. Тобто, якщо ти живеш в Києві, там люди заробляють по тридцять-сорок тисяч гривень, то такий дохід в тебе типу норм. А якщо ти живеш десь там в селі, в якомусь Оратівському районі, да, де е, дохід в людей три-п'ять, ну десять тисяч гривень, і тут тобі прийшло п'ятдесят, то це вже не норм. От як ти в Оратівському районі, звідки ти міг взяти там п'ятдесят тисяч гривень, да? І також сюди можуть бути враховані доходи, які вам хтось десь перекидає. Тому з цим також обережно. Розумію, що якщо то буде три-п'ять тисяч гривень, то, то ніхто на то не зверне уваги, то зрозуміло, але якщо то будуть більші суми, то можуть вже спитати. Операції, що свідчать е, про легалізацію незаконних доходів. І особливо до уваги беруться великі перекази. Це якщо ви щось продали і не вказали то в податковій, що ви то зробили продаж, да, і гроші прийшли вам на карту. Надходження коштів з-за кордону, що відразу виводяться в готівку. І отут споминаємо, да, скільки зараз українців виїхало за кордон, а їхні батьки залишились тут, і вони стараються їм якось допомогти, скидають, якщо є можливість, якусь допомогу. Да. І буде дуже прикро, коли донька чи син скинули мамі, папі якусь лишню сто, двісті, ну хай там тисячу тих доларів, да. А тут банк вже питає, а що то таке, а що ти їх, де ти їх взяв, і звідки вони в тебе, і як взагалі вони тобі попали. Хоча, ну, також відразу зараз я розповім далі, що, що робити, щоб ті гроші просто не заморозились. Передача доступу до рахунку третім лицям. Тут будьте дуже уважні, обережні, бо зараз дуже багато таких підприємців пропонує, що дайте нам використання вашої карточки, бо наша підприємницька, ну, не можна переводити гроші, а ми зато вам будемо платити кожен місяць якісь п'ятсот гривень, і ви в ніякий мінус не входите, просто ми нею будемо користуватися, щоб, типу, ну, щоб, щоб не користуватися свою. Так зараз дуже багато різних фірм переводять великі суми готівки, і вони так відмивають, відмивають собі коштики за, через переведення через простих людей. Да? Е, не радив би того ніколи робити, не давати свою карточку в оренду, тому що ви там, ну, заробите, да, там, тисячу, дві, три тих гривень, але в результаті потім назавжди попадете в банківській системі в такі бани і в найнижчий рівень ризиковості, тобто найвищий. І завжди вас будуть от тільки якісь гроші заходити, і вони вам будуть блокуватись. Ви будете йти і казати, що це законні, що от документи, аж тоді розблоковуватись. Тобто погіршити свою банківську історію. Тому я категорично б не радив того робити. Великі операції з готівкою, ну все зрозуміло, але де її взяти? І що робити? Що робити, щоб не попасти в такі неприємності, да, щоб ваші кошти не були заблоковані? Перше, це якщо якась діяльність, то декларацію про доходи. Тобто виписку з податкової, скільки ви сплатили, скільки ви нарахували прибутку, і якщо вона сходиться, то все хорошо. Але якщо випадково ваші доходи дуже різко пішли вверх, ви, ви пенсіонер, але ви випустили якусь там аудіокнижку, да? От ви сиділи, свої роздуми про своє життя надиктовували, випустили, і вона залетіла, і люди її купують, і вам дохід, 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 він набагато більший, ніж у вас був раніше. Ви вже будете заблоковані, аж поки не докажете, що звідки той дохід. Тобто погратись прийдеться конкретно. Тобто у вас в декларації то ж також не буде вказано, бо це відбувається прямо зараз. Тому з цим також обережно. Документи, що підтверджують джерело коштів. Це може бути договір куплі-продажу або свідоцтво про спадщину. Тому коли щось продаєте, то то бажано оформляти, законно оформляти, особливо якщо кошти на карту, бо якщо то велика сума коштів, скажімо, ну, стоїть у вас вдома якийсь прицеп, ви його продали, да? І він без документів, і вам на карту скинули, то вже буде важко доказати, що то за прицеп, а який прицеп, а де документи на прицеп, а що він у вас стояв, де ви його взяли без документів взагалі, ну, тобто буде куча і куча питань. І виписка з інших фінансових установ, якщо то якісь переводи, то десь лежало, да, в якомусь іншій фінансовій установі, і тут вам перевелося, то виписка, що воно дійсно у вас там лежало, що воно у вас було вже давним-давно, і просто ви собі його скинули. Якщо ж то не Від дітей, особливо це стосується, коли дитина на іншому прізвищі. Ну, наприклад, донька там вийшла замуж за кордоном, да, заміж і взяла інше прізвище, бо коли співпадають, то воно якось система пропускає краще. Коли інше прізвище, то вже потрібно бути уважнішим, обережнішим і бажано, що донька, коли робить перевід, чи син, чи, чи будь-хто, да, з родичів, зять навіть може бути, або просто знайомий, який захотів вам допомогти, то хай робить скрін екрана, да, там, чи фото, що це він вам зробив цей перевод, що, ну, що просто він вам переказав кошти по доброті своїй душевній, так? Що це ніякий не заробіток і нічого такого. Тому що якщо заробіток, то з нього потрібно платити податок. От щоб не стягнули податок із тих коштів, які вам надаються на виживання, так, на життя, то завжди підтверджуйте їх походження. Отака от ситуація на сьогодні. Бачимо, що ну, трошки, як на мене, то закручування гаючок все-таки присутнє. Далі розбираємося, розповідаю вам, як не потрапити в всі ті чи інші ситуації і завжди бути зі своїми грошима, які і так доволі невеликі на життя. Тому слідкуйте і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.